Жора, стоп!
Це ви таксі, що я замовляв? А чого у вас Жора під капотом?
А ви ціни на пальне бачили? Жору хоч вигідно. Я йому десять відсотків від замовлення віддаю.
Так ти ж обіцяв двадцять.
Так, хлопці, тихо. Вже навіть я знаю, що в додатку Таксі U A є великі ексклюзивні знижки на пальне на п'яти різних мережах А З К, а також на зарядки електрокарів для водіїв таксі. А ще там є знижки на автомийки, каву, фастфуди, автострахування та інше. А ще дуже скоро з'являться автозапчастини з великими знижками.
А ти звідки це все знаєш?
Та мене їх реклама у Фейсбуці вже ***ала. Я вже сам хочу піти таксувати заради таких знижок.
Жора, стоп! Здається, настав час прощатись. Важливо, додаток доступен лише для водіїв таксі. Завантажуй Таксі U A та користуйся своїми перевагами.